Жінку очима мистецтва вирішили показати кіровоградцям Ольга Макаревич та Анастасія Зубова. Для цього організували спільний проект. Дівчата створюють різноманітні образи жінок, розмальовують їх тіла. У ролі моделей для боді-арту виступають усі охочі. До проекту долучилися візажист Оксана Варченко, яка допомагає завершити образ, та фотохудожник Олег Шрамко. Сам малюнок живе кілька годин. Після фотосесії його змивають. Однак головним у проекті, за словами організаторів, є реалізація власних творчих задумів. Усі тридцять фоторобіт планують показати восени. Наразі вже готові п'ятнадцять.
Насправді було дуже велике бажання помалювати на людях, якось відчути ту чи іншу людину. Ну, от, ти починаєш з моделлю переживати щось, коли ти малюєш на ній якийсь певний образ, певну якусь ідею. І коли я її завершую, завершую потім цю роботу. І потім відчуваю, що так, я намалювала те, що мені треба було намалювати, те, що я хотіла намалювати.
Моя задача як візажиста продовжити ту ідею на обличчі. Оті думки шалені Оліні я <laughs> повинна втілити це на своєму макіяжі, на зачіски, щоб це воно передавалося і було гармонійне з малюнком.